Андрій Городницький, політолог, політконсультант і кандидат філософських наук, доєднується до нас. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Пане Андрію, ну от а, зараз а, така якось мені чогось подумали, знаєте, от поки вся увага а, прикута до Гааги, до саміту, і це ну абсолютно логічно, а між тим політичне життя в Україні так само йде, причому йде ну якісь такі, такі підкилимні, вочевидь, певні ну, якісь процеси, бо от е, я про них хотів би поговорити, тому що деякі нардепи писали спершу, так? Е, ну, всі обговорюють, мабуть, тільки лінивий зараз не говорить про ці потенційні зміни в уряді. Можливо, відставку безпосередньо прем'єра. Железняк, до прикладу, до прикладу, казав, що це може відбутись п'ятнадцятого липня. А зараз, там вчора ввечері з'явилася інформація від Гончаренка про сьоме-восьме липня, і навіть е, планували скликати позачергову сесію, а вже зранку в «Слузі народу» заявили, що ні, цього не буде. І тут цікава фраза, хочу процитувати Ярослава Железняка, який сказав: «Слузі народу поки просто не сказали, що вони скоро будуть звільняти Шмигаля». То що ж відбувається от під цими, під цим офісно-президентсько-парламентсько-урядовим килимом?
Ну, насправді відбувається перерозподіл впливів, і ми бачимо, що дійсно прийшов час Шмигаля, тому що вже величезна кількість і моїх знайомих, і джерел підтвердили мені, сказали, що так, планується. Знаєте, у нас нічого не може бути на сто відсотків, але планується. Дійсно, планується поміняти. От, що Шмигаль вже, можна сказати, спакував валізки свої і готується на вихід. По великому рахунку, дійсно є певне питання, коли саме це відбудеться, тому що, як ви, як ви і підтвердили про те, що це мало бути п'ятнадцятого числа. Гончаренко сказав, що це має бути сьомого числа, сьомого, восьмого. От, і, е, ну, я також, ну, як це кажуть, по своїм джерелам розмовляв, то дійсно є така інформація, що це може відбутися раніше. От, але, знову ж таки, це поки що таке запитання, тому що поки що вони ще до кінця немає, я так розумію, всіх голосів. От, є там зараз ще, ще треба до кінця домовитися і вже повністю затвердити всі, всі, всі персоналі, які мають бути присутні в уряді.
А от на вашу думку, пане Андрію, ну навколо чого ці переноси дат, там, навколо чого, скажімо, там, чи, чи, чи йдуть торги, чи ламаються списи? От хто що не може і чому устаканити, узгодити? От.
Внутрішня кухня, ви ж розумієте, що в будь-якому випадку, коли ти заходиш на міністерський пост, а окрім прем'єр-міністра, там ще є велика величезна кількість міністрів, про які, я вам скажу відверто, ніхто не знає, як їх звати, лише одиниці.
Так.
От, і, але все одно для них це дуже важливо, тому що це величезні потоки, є дуже такі, як кажуть, жирні міністерства, і треба узгодити і устаканити всі е, нюанси, хто буде заступниками, хто за що відповідає. Тобто це також, знаєте, Плюс далеко не всі готові, до речі, зайняти ці посади, я вам скажу відверто. От, тому що дуже всі переживають, що е, потім за ними буде величезна погоня, в першу чергу корупційна погоня, і потім, що їм буде дуже важко після, ну, після зміни влади, яка може відбутися, до речі, ну, знаєте, хто знає, може через півроку, може через рік, от, і за цей період часу вони не встигнуть, як то кажуть, комфортно себе почувати. Тобто є дуже багато нюансів, які треба устаканити, вирішити. Але взагалом, наскільки мені відомо, що більшість питань вирішені і лише залишилося просто, як то кажуть, поміняти прем'єр, поміняти просто крісла і все. І на тому буде питання завершено.
Так а чим, чим так не догодив Шмигаль? Ну, навіть я, я розумію, що зараз там оцінювати, скажімо, його роботу в нас не буде часу повністю, ну, але все-таки, от за вашою суб'єктивною оцінкою, чи, чи заслужив справді Шмигаль як очільник уряду конкретно на відставку? Тому що якщо судити за терміном перебування його на посаді, ну, то, вочевидь, можна назвати найуспішнішим е, прем'єр-міністром взагалі в історії незалежної України. Ну, а які, ну, які такі успіхи забезпечували йому, ну, це місце і, е, ну, чому е, він перестав влаштовувати, скажімо так, керівництво, ну, на Банковій, вочевидь?
Ну, якщо давайте вже переходити там до цифр, то фактично Шмигаль нічим не був корисним Україні. По великому рахунку, все, що будь-яку галузь не візьми, там величезні провали, величезні провали. Ну що, ми можемо взяти, наприклад, ту саму енергетичну сферу, ну, там, де ціни виросли майже втричі, там, де фактично ми провалили повністю видобуток нафти, газу, там, де ми провалили величезну кількість компаній по там нових, нових родовищах. Тобто ми можемо взагалі, я кажу, куди не плюнь, там величезна, величезне, величезне, ще раз кажу, величезне питання. Так, і плюс-мінус там може вирівняти питання, там міністерство Федорова, який, е, в принципі, там своєю дією і багатьма іншими такими інноваційними технологіями е, досить таки підтягнув це їхній авторитет. Це інше, це просто воно існувало, воно просто було такою кормушкою, на жаль, і нічим іншим воно не запам'яталося. Тобто ніяких радикальних реформ ні в одній сфері ми не отримали. Ні в е, сфері ем ве де, ні в сфері е, там, судової влади, ні в сфері, е, я не знаю, будь-яку сферу назвіть, ніякої реформи ми не отримали. Митниця, наша славнозвісна, у вас було п'ять років. п'ять років. Знаєте, є такі персонажі, які кажуть, ну мені не дали здійснити всі реформи. У вас було п'ять років, щоб зробити все. Розумієте? Тобто, і, на жаль, ми нічого не отримали. Так, я розумію, війна. Дійсно, є проблеми, є війна, все інше. Тобто, ну, паралельно ви ж робите величезну кількість е, інвестицій в сфери, які, ну, не сильно торкаються війни. Розумієте, там, я говорю про інфраструктурні об'єкти, про фінансування всяких квіточок, ложечок, всяких інших. Тобто, це також мільярди, мільярди, десятки мільярдів гривень, які витрачаються в нікуди. От я вже говорю, вже не говорю навіть про премії, які ви самі собі виписуєте. Тобто величезна кількість проблем, це якщо говорити по фактажу, але я вам скажу відверто, нікого це не цікавить. Ну, ті, хто зараз змінюють прем'єр-міністра, це не основна їхня позиція, що в нього там провал по його основній роботі. Ні, його просто міняють через те, що його треба поміняти, тому що е, є нові, кажу, підросли нові кадри, які є більш довіреними і є більш своїми. От, і плюс їм треба давати, знаєте, кудись ріст, тому що це кар'єрна драбина, от, яка, і вона має, і вона має працювати. На жаль, вона не працює для всіх, вона працює виключно для своїх. Ну і ці кадри також потребують певних запитів.
Так тоді, пане Андрію, виникає, ну, абсолютно протилежне питання. А чого ж його стільки часу тримали, якщо він, ну, не відзначився абсолютно нічим корисним?
Ну, він і нічим поганим не, не відзначився, розумієте? Якби, якби він провалився, бо, не знаю, був помічений в якихось божевільних скандалах, там, не знаю, не, не хочу перераховувати яких, то, повірте мені, його б вже там не було. Він був дуже нейтральним, сірим, і він влаштовував всіх. Дійсно, в першу чергу він влаштовував е, Офіс президента, і це, це основне, чому він так довго протримався. Він був комфортний, скажімо так, комфортний в цих питаннях. Ну, прийшов час, знаєте, можливо, це буде помилкою, що його поміняють, і завтра ми отримаємо величезний скандал з іншим прем'єр-міністром, і вони, вони ж будуть згадувати, кажуть, о, пам'ятаєте, як було при Шмигалі, було все добре, спокійно і тихо. Е, тому тут є питання.
І тут логічно перейти до обговорення потенційних кандидатур. До речі, щойно наш глядач, постійний пан Володимир, написав, що ви, каже, повинні, ви досвідчений, мені звертається, повинні було здогадатися, що найкраща кандидатура на заміну Шмигалю – це Чернишов. Між тим, ну, так, так вважає наш глядач, між тим обговорюється ж зараз найактивніша кандидатура пані Свириденко, Юлії Свириденко. Е, Водночас вже неодноразово теж згадував в цій е, студії цитату, якщо не помиляюсь, е, Ярослава Железняка, який каже, це буде заміна Шмигаля на Шмигаля. Так от, е, хуй з е, пані Свириденко, от, ну, в системі цінностей, скажімо так, сьогоднішніх е, керманичів з вулиці Банкової.
Не погоджуюсь з Железняком, тому що завжди кожна персона може мати свою велику суб'єктність. Я, я вже наводив колись приклад. Е, колись був такий прем'єр-міністр, його прізвище було Кучма.
Так.
От. І його також ставили на посаду, як його також ставила, ставили на посаду як заміну комусь.
При Кравчуку.
І нібито він мав бути таким самим, як, знаєте, просто цапом відбувайлом, щоб на нього повісити всю кризисну, на, на той час кризисну подію в Україні, на нього всі все звісити і сказати, бачите, який він дурак, ми поміняємо і все буде добре. До чого це призвело, я думаю, ми всі пам'ятаємо. Тобто суб'єктність його внутрішня була набагато вищою, ніж всі очікували. І ще був один такий персонаж, який також мав бути формальним президентом. На жаль, тепер цей божевільний карлик тепер бомбить Україну. От е, я не хочу порівнювати Кучму з Путіном, але просто це два таких приклади, які пам'ятаю, що їх сто відсотків ставили, як, знаєте, такі контрольовані персони.
От знаєте, зараз говорять так само про Свириденко, що вона має бути сто відсотків контрольована, що її поставлять на посаду, і вона буде нічого, нічого себе не буде представляти.
Угу.
Можливо, так. Дійсно, вона себе поки що не проявила, і знаючи кулуарні розмови, що вона досить таки віддана свої, своїм керівництву, вона робить все, що потрібно робити, і правильно, скажімо так, розставляє акценти. Гіпотетично, це, скажімо так, більше шансів, що вона буде дійсно заміна Шмигалем на Шмигальом. Але є варіанти, що дійсно, можливо, з неї виросте і майбутній президент, знаєте, колись одна Юля мріяла бути президентом, може буде інша, розумієте, ніколи не треба казати це, ніколи, знаєте, я, це, це звучить як сарказм, як сміх, але я як політтехнолог інколи дуже сильно дивуюся, як світ може змінити свої фарби і показати нам те, що ми не бачимо спочатку.
Я, до речі, зараз от хочу все ж таки, е, якщо що, звернутися до пана Железняка, якщо це не його фраза, то я перепрошую, ну, просто я точно її десь читав, і вона мені, ну, так якось дуже, дуже зімпонувала чи зрезонувала. А от при цьому, пане Андрію, е, в контексті розмов навколо там пані Свириденко, е, багато ЗМІ пишуть, посилаючись на різних абсолютно експертів, що ну особливої практичної користі від цих ротацій, від цих замін навряд чи варто чекати. Ну і е, оце, ну, що це продиктовано там бажанням влади якось продемонструвати хоч якесь оновлення, ну але тоді виникає ж питання, а чого, ну, чого саме зараз прем'єр вирішив, президент вирішив пожертвувати, ну, в принципі, зручним для себе прем'єром.
Накопилася величезна кількість проблем, дійсно, я ж кажу, і в міністерствах, які, м'яко кажучи, вже переходять на рівень корупційних скандалів. Ну, Чернишов – це не один з прикладів, це їх багато, повірте мені, там ще є Галущенко, який також тримається, я не знаю вже скільки років, тримається просто на останніх, знаєте, є така картинка, там, де там котенятко таке висить, і там написано «Head up», типу тримайся.
Угу.
Тому так...
А, а хто б не тримався за енергетику, пане Андрію?
Ні, ну він, ну він тримається з останніх сил, і повірте мені, я думаю, що як тільки його поміняють, там почнеться дуже-дуже весела історія, як і, як і до всіх попередніх міністрів енергетики. Ні один, мені здається, не минуло, там корупційні схеми. Правда, ні, ні один з них не відвідує, на, на жаль, це камери там, але не відвідав, але нічого, можливо, все попереду. В будь-якому випадку ми розуміємо, що є певні питання. Дійсно, приходить час такий певний по зміну, що набридає, знаєте, рівень довіри. Вони ж також постійно замірюють рівень довіри, там, наприклад, до того самого міністерства, міністерств, до уряду. І він дуже низький зараз, він зараз дуже низький, і вони вирішили, напевно, просто оновити, як ви кажете, медійно, показати, що ми готові до нових робіт, ми готові до реформ. Тим більше президент заявив досить таки недавно про те, що ми готуємо нові реформи. Перш за все, це військові сфери, потім там скільки спецслужби, там митна і там ще, ще якісь там були, я не пам'ятаю. Ну, тобто Хтось має це ж робити, це ж не будуть робити старі руки, правильно? Треба ж новим дати шанс показати себе. Ну, знову ж таки, давайте будемо відверті, на жаль, скоріш за все, що ті кадри, які е, нам будуть запропоновані, вони не будуть новими. По-перше, по-друге, вони не будуть якимось дуже сильно суб'єктними. Тобто, зазвичай кадри в такої, в такій м, формації е, правління, вони не є, е, знаєте, вони не приходять з великими ідеями, і щоб часом ті ідеї потім їх не підставили. От, тому вони зазвичай намагаються бути нижче трави і, і, і діяти, знаєте, згідно часу. Тобто в тебе є робота, є десь там покормитися, от вони кормляться. Все інше, щоб там щось зміняти, радикально підставляти себе, вони точно не будуть. Тому що є президент, є пан Єрмак, які будуть контролювати все це, і всі потоки, всі, все, все інше, що відбувається в, в роботі уряду. Ну, на жаль, поки що така у нас вертикаль влади.
На жаль, ну, будемо стежити в будь-якому випадку, тому що точно якісь новини будуть, я думаю, найближчим часом. Дякую вам дуже, пане Андрію, за ваше бачення, за роз'яснення, за ваші думки, за аналітику.
Дякую.
Андрій Городницький, політолог, політконсультант і кандидат філософських наук, був з нами на зв'язку.